Сьогодні ми чули читання м'ясопусної неділі про страшний суд. Страшний суд спонукає у нас страх. Чого нам боятися? Що підкреслює у цьому образі наш Господь? Нам треба остерігатися гріха. Але ті, які у цій розповіді є засуджені, є засуджені не за те, що вони зробили, а за те, що вони не зробили. Споминаючи патріарха Йосифа у річницю Майдану, стоїть перед нами питання, який є його приклад і як приклад цього великого послідовника Христа сьогодні промовляє до тебе і до мене. Що нам робити у дусі патріарха Йосифа, вірного послідовника Господа, щоб ми не боялися на страшному суді? Блаженніший Йосиф стояв перед великим Богом і прожив велику історію, майже століття буремних, драматичних, трагічних, геноцидальних подій. Перша світова війна. Споглядав він з Галичини, як через кордон відбувався Голодомор. Друга світова війна, Голокост. Мільйони, мільйони жертв. Сам він був висланий на Сибір, пройшов багато етапів ці перевезення з табору в табір, які були жахливими.
У вагонах, де було, можливо, 40 мінус або 45 плюс в літі. І після 12 років каторги він пише наступне. З таборів до своїх вірних. Будучи в'язнем до своєї пастви, великого бажайте. Одушевляйтеся великим, високим і мати перед очима гідну мету само собою підносить людину. Людина росте зі своїми задумами і своїми планами. Високі пориви її підносять, а низькі і грішні похоті руйнують. Кожному дано бажати великого. Молити Бога про те, помагати посильно у великих духовних будовах, бо з дрібних цегол виростає гігант. Кожен може чинити добро, а в кожному доброму є і велике. Перед нами питання, як спастися. Бажаймо великого у нашому малому житті. Думаймо про добро. Очистьмо свої почуття від негативу, від нарікань, від кислоти, критики і чинім добро. Сьогодні ми можемо знеохочуватися. Третя річниця Майдану, і не один каже, що змінилося. Станьмо перед постаттю патріарха Йосифа. Подивімося сьогодні фільм «Патріарх», якого можна знайти на YouTube. За кілька тижнів буде прем'єра чергового фільму про його каторгу. І подумаймо, як він не здавався у властиво неможливих обставинах.
Нічне ув'язнення, таємні судилища, нескінченні допити і підгладання, моральні і фізичні знущання і упокорення, катування, морення голодом, перечислює у своєму заповіті блаженніший Йосиф. Нечестиві слідчі і судді, а перед ними я, безборонний в'язень, каторжник, німий свідок церкви, що знеможений фізично і психічно вичерпаний, дає свідчення своїй рідній, мовчазній і на смерть приреченій церкві. В'язень-каторжник бачив, що його шлях на краю землі кінчається приреченням на смерть. Але блаженніший пише, що давало йому силу молитва, запевненість Божої присутності, сили великого Бога і те, що з ним всі єпископи, сотні священники і сотні тисяч членів його церкви вірні, мільйони християн поділяють його долю. Згадаймо 3 роки тому, як солідарність у морозі, як згуртовання на молитві тут, на спочинку при теплому борщі в підвалі, нам помагало долати страх і сумнів. Сьогодні до тебе і до мене промовляє постать патріарха Йосифа. 18 років каторги. Того тобі не бажаю. І, мабуть, тобі не буде суджено. Але я перетривав, і Господь потужною рукою вивів мене з дому неволі. Якщо тобі тяжко, бо тіло болить, бо вже сивина на голові, подумай, що в 71 рік патріарх Йосиф з тюрми народів видворений, починає нове життя. Той, який невідомо, чи був живий, чи ні, бо в світі за нього правилися вже панахиди. А коли Хрущова запитали речники президента Кеннеді і речник Кеннеді і папи Івана Павла, Івана 23-го, чи не могли б ви звільнити його, він сказав, та я не знаю, чи він ще живий, бо справу я добре знаю, бувши секретарем, генсеком чи генеральним секретарем Комуністичної партії України. 18 років цієї каторги не буде суджено тобі. Але сьогодні патріарх несе з нами наш хрест і заохочує, великого бажайте. Заохочує він також бути собою, бути українцем, бути греко-католиком, бути християнином, запевняючи, що великий Бог є з нашим народом, що твоя Богом дана гідність є великим скарбом, якої ні ти, ні я, ні ми не сміємо потоптати і не даємо нікому знівечити. Дорогі браття і сестри, я собі так думаю, що би сказав патріарх Йосиф, якби він стояв перед нами, проповідуючи про це Євангеліє страшного суду. Дорогі брати і сестри, комусь розбомбили хату, приюти. Хтось із нашого народу не має чого їсти. Нагодуй. Хтось є травмований місяцями військової служби, воєнних дій. Пригорни і зцілюй, запевняючи про велику Божу благодать.
Якраз сьогодні Карітас, благочинна організація, найбільша благочинна організація нашої церкви, робить особливу збірку для потребуючих, для голодних, для нагих, для вигнаних, тих всіх перелічених у Євангелії. Карітас вже простягнув руку мільйону наших співвітчизників. І ви також простягаєте руку, і ви вертаєте кишеню, і на колінах молитеся за мир і справедливість і гідність. Святкуючи 125-ліття великого дару життя Йосифа Сліпого, не сумніваємося, що Божі дари тривають. Ти є Божий дар, ти скарб, ти таїнство, ти Господня ікона. Бог є з нами. Бог нас кличе до солідарності і до щедрості, до жертви і до свідчення. Патріарх Йосиф особливо закликав до свідчення. Будьте свідками Христа в Україні і на землях вашого вільного і невільного поселення. Чи ти в Парижі, чи Антверпені, чи в Аргентині, в Лондоні, Едмонтоні, Нью-Йорку, Чикаго. У всіх країнах вашого поселення, у в'язницях, сьогодні ми би сказали, на фронті, у тюрмах, у лікарнях, аж до краю землі і до краю вашого земного життя. Будьте свідками на всіх континентах нашої бідної планети. Не посоромте землі української, землі ваших предків. Збережіть у ваших душах чисте, непорочне ім'я своєї церкви. Із неба звучить це заповітне слово. Молюся за вас, мої браття, і прошу Бога, щоб дав вам силу боронити природні і Божі права кожної людської істоти і спільноти.
Благословляю вас, як глава Української церкви, як син українського народу, як ваш брат, ваш союзник і сострадатель. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!